Якщо людина свідомо чи підсвідомо асоціює себе з Росією як державою, вона так, вона ніколи не визнає повністю український суверенітет. І вона завжди буде прагнути Україну підкорювати або силою е- жорсткою, або силою м'якою, але завжди Україна мусить бути чимось. Оці ці е, мрії там, от Україна може стати іншою Росією. От Україна, значить, буде от там, де ми будемо там насолоджуватися свободою, але нехай там в Києві всі говорять російською. От, і так далі. Це ж воно про те саме. Є дійсно люди, що народилися там, виросли там, і що відштовхають Росію як концепт. Тому що, знову, Росія – це політичний концепт. От я можу сказати, що от з цих людей, що е, на політичному полі, ну, скажімо, от, е, це Гаррі Каспаров. Тобто єдина людина, що говорить відкрито про те, що Росія мусить розпастися, що Росія як держава мусить припинити своє існування.